Доброго вечора, мої передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий вечір. <clears throat> Ну, тихих, але ну, гудить, гудить. Зараз іду. Йдемо Максику їжі купити. Навіть не знаю, відкрити ще магазини чи вже закрити. Ну, подивимось. Про події у Харкові та на Полтавщині. Ну, тут тривоги, тепло. Магазин закритий поки що. А у Харкові зовсім, зовсім погано. На жаль, вибухи були. І не тільки вибухи, але влучання в супермаркет у вихідний день. Боже, я навіть уявити собі не можу, як це люди скупитися, а воно біда. Бабусі дзвонив, вона каже: "Боже, чути страшно". Ну, у Салтівському районі це вже все відбувається. І дружина читала, каже: "Боже, там і загиблі, і постраждалі". Не дай Боже. Ну, от Кулиничі, це Харківська фірма. Отаке от. Не знаю, що і сказати. Мені якось жах, просто жах. Ось це от наш улюблений магазин Максика тут. М'ясо і дівчатка. Та й я полюбляю, якщо. Але зараз щось таке якось не до м'яса. Але собаку треба годувати. Зайдемо і купимо фермерське м'ясо. Все, нема нічого. <laughs> Вже все розкупили. Всім миру, добра, злагоди. Всім тихого вечора, спокійної ночі. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.